У Б Д для учасників руху опору, які були в полоні. Кабінет міністрів України змінив порядок надання статусу учасника бойових дій. Про це одинадцятого березня повідомили в Міністерстві оборони України. Оновлений порядок уточнює підстави для надання відповідного статусу, мовиться у повідомленні. Хто зможе отримати статус учасника бойових дій? Відтепер на статус учасника бойових дій зможуть претендувати колишні полонені, які брали участь у русі опору на добровільній і, відповідно, конфіденційній основі, виконували завдання сил спеціальних операцій Зе Се У. Проте тим учасникам руху опору, які свідомо здалися ворогу, не надаватимуть статус учасника бойових дій. Про це повідомили у Міноборони. Що іще змінилося? Зміни торкнулися і складу спеціальної комісії, що ухвалює рішення про надання статусу учасника бойових дій. Зокрема, з цієї комісії виключили реформований кадровий центр сил спеціальних операцій Зе Се У. Крім того, відтепер до роботи комісії зможуть долучитися не лише командири військових частин, а й військовослужбовці, повідомляє Міноборони. За отриманням детальної інформації та консультації стосовно цього питання звертайтесь до юридичної компанії «Правова позиція».